Як вам переходити дорогу, коли світлофор не працює? Бачу,
Страшно.
Нам нормально, ми чекаємо, поки машини зупиняються.
Ну, якось ми дивилися вліво і в праву сторону.
Вправо, вліво, все гаразд, пішли.
Дивимося вліво-вправо. Якщо немає машин, переходимо.
Дивимося наліво, дивимося направо, чекаємо, поки зупиниться транспорт, і тоді переходимо дорогу.
Нормально переходжу. Я ж вчилась в школі і дорожнього руху трошки розумію. Дивлюся на шофера. Якщо помахав, значить все.
Коли машин нема, тоді я переходжу дорогу. А коли їдуть, я стараюсь пропускати.
А чули про автономні світлофори? Що про це думаєте?
Ну, думаю, що добре. Краще би було.
Було б круто.
Так, мають бути, мають працювати.
Світло виключили, лише діти все одно переходять дорогу. Доросла людина, вона орієнтується, що треба, наприклад, зачекати, згуртуватися і перейти всі разом. А дітки, вони цього не розуміють.
Перемогти Росію, бо тоді будемо всі нормально переходити дорогу зі світлом.